У Надвірній відбувся патріотично-спортивний змаг «Листопадовий чин». Організований він організацією «Пласт». Загалом взяли участь сім команд, у кожній по п'ять учасників. Для них було підготовлено декілька різнопланових поєдинків на різних локаціях. За порядком слідкувала бончужна Аня.
Цей захист приурочений до листопадового чину. Це було за Першої світової війни. І в нас сьогодні будуть е, точки, по яких команди будуть, будуть ходити. Вони, е, наприклад, одна з точок – це буде стрільба з лука, стрільба з гвинтівок, е, представлення команди. Також е, в нас є точки від Червоного Хреста. Е, це буде перша медична допомога та ще якась, я не буду все розкривати.
Чи сама сьогодні береш участь?
На жаль, ні, але хотіла б через те, що я організатор, я вже знаю ці всі точки, знаю, що там буде, і, на жаль, не можу брати в цьому участь.
Перед початком змагань зустріли і Христю. шістнадцятирічна пластунка розповіла про свою команду.
Для мене змагання «Листопадовий чин» – це вперше. Я очікую гарні враження і, звичайно, багато старань, щоб зайняти якесь гарне місце. У нас в команді це збір багатьох людей, дуже класних, кожен в своєму особливий. І це дуже класно, тому що разом ми команда і разом ми впораємося, я вважаю. У нас в команді хтось здібний до історії, хтось більше до е, турнікетів, мінної безпеки і все решта. Е, хтось гарно співає, і це вся така скупка людей е, формує команду. Насправді я завжди очікую на якесь призове місце, але я не засмучуся, якщо нічого не займемо. Все одно це гарний досвід, а досвід – це завжди добре.
Серед випробувань виконання стрілецьких пісень. Хлопець Ілля прийшов підтримати свою команду і розповів, що співатиме.
Я так-то вперше на таких історичних е, змаганнях, так що, ну, я думаю, буде цікаво спробувати щось таке. Ну, взагалі, мої ці товариші, однокласники, вони доволі добре знають історію, готувались добре. Та я, в принципі, теж готував пісні всякі е, цікаві, стрілецькі. Почну я, напевно, що з пісні «Не сміє бути на страху», а потім е, «О Україно, о любоненько».
До учасників листопадового чину звернувся міський голова Зіновій Андрійович, висловив подяку всім, хто підтримує Пласт.
Хочу подякувати вашим наставникам, хочу подякувати вашим керівникам, вчителям, які сьогодні разом з вами в строю прийшли визначати гідного, достойного і найкращого. Дякуємо нашим силам П П О, дякуємо Збройним силам України. Насамперед, глибокій шані і повазі схиляємо голови перед героями України, які загинули, захищаючи ваше майбутнє. Я хочу вам побажати насамперед гарно провести цей день, міцного здоров'я, Обмінятися добрими навиками і, саме головне, підтримати добрі традиції пласту. Бо Надвірнянська станиця і інші структурні підрозділи пласту в нашій громаді сьогодні приймають в свої лави дуже багато діток різних категорій.
На одній із локацій стріляли із пневматичної зброї, та перед тим командир Надвірнянського Д Ф Т Г провів ознайомчу роботу.
Далі, знов таки, магазин вставлений, заряджений магазин, десять пострілів, переведення вогню. Заблокований, одиночний і автоматичний. Ви будете стріляти одиночним вогнем. А К С, тобто автомат е, Калашникова складний, тобто приклад складний. Він використовувався для військ, які в основному йшли е, повітряно-десантних військ, е, танкістів, водіїв. Сама робота, як звичайно, автомата Калашникова, тобто прицільна планка, через прицільну планку на мушку і наводимо на ціль. Постріли проводяться, знов-таки, як і, як і звичайний. Запобіжник переводимо на одиночний, тобто mm-hmm. два щелчка і, і він вже переведений на одиночний постріл. Все. Далі беремо, надіваємо плитоноски і беремо, розбираємо зброю, окуляри і йдемо на позицію.
Такі ж змагання відбувалися ще до повномасштабної війни, і цього року традиція відновилася. В кінці змагань підрахували бали та визначили команду переможця. Нею стала команда «Карпатські соколи» Молодківського ліцею. Друге місце здобули учасники команди «Едельвейс» Надвірнянського ліцею номер три, а третє місце дісталось команді «Лістер Січ» Лісно-Тарновицького ліцею.